Зрізали скло на s 22 Ultra, Ось такий вигляд у нас має матриця. Після зрізки скла. Ми приготували нове з гібридною плівочкою. Накатаємо вручну та з'єднаємо з цим дисплеєм. І буде як з магазину. Замінили скло на s 22 Ultra, Маємо ось такий результат. Розблоковуємо. Все працює. Всім дякую за увагу.